Тривають бої за Донецький аеропорт. Про це на брифінгу повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, наразі частина летовища контролюється українськими військовослужбовцями. При цьому з боку супротивника продовжуються обстріли.
Ситуація в Донецькому аеропорту не змінилася. Частина його і споруд контролюється українськими військовослужбовцями. Аеропорт зараз є полем бою, і саме там, як і в інших частинах на лінії розмежування, відбуваються обстріли і сутички з супротивником. Хлопці тримають оборону.
Нагадаємо, за даними Міноборони, упродовж тижня у бою з ворогом загинуло вісімнадцять українських військовослужбовців, двісті тридцять п'ять поранено. У свою чергу бойовики зазнали величезних втрат. Наша армія знешкодила майже шістсот терористів та російських військових, двісті сімдесят п'ять поранено. При цьому точна кількість втрат ворога може бути значно більшою, оскільки деяких поранених противник встиг евакуювати з поля бою. Окрім аеропорту, залишається чимало інших гарячих точок.
Терористи за сьогодні з Б М двадцять один вже вісім разів обстріляли Троїцьке, двічі Гнутово, а також обстріляли Щастя, Попасну, Дебальцево, Сартану, Приморське, Троїцьке, Сокольники та Ломакіно. З артилерії та мінометів тричі Новогригорівку, по два рази Вуглегір, Санжарівку, Лозову, Кримське, а також Новотошківське, Гірське, Щастя, Станицю Луганську, Попасну, Дебальцево та Макарове. З озброєння танків сьогодні двічі обстріляли станицю Луганську, а в районі Санжарівки за допомогою танків намагалися штурмувати наші позиції. Отримавши гідну відсіч, терористи відступили.
Тим часом бойовики заявили, що взяли під контроль селище Червоний партизан. Вочевидь, після невдалих штурмів і великих втрат, понесених на ділянці Красногорівка-Авдіївка, командування бойовиків спрямували свої сили північніше. Втім, пізніше речник ер ен бе о Андрій Лисенко назвав заяви про захоплення селища Червоний партизан надто гучним.
Населений пункт Червоний партизан, він знаходився в так званій сірій зоні, яка не належала ні бойовикам, ані там не було українських позицій. Бойовики, зайшовши туди, виставивши свій прапорець, оголосили, що вони взяли нову територію. Насправді вона була нічиєю.
Тим часом Росія готує нову партію зброї бойовикам у вигляді чергового гумконвою. Його прибуття заплановане на кінець січня, початок лютого.